Вулицю, про яку сьогодні йтиметься, можна назвати не лише лідером за протяжністю у старому місті, а й чемпіоном за віком у порівнянні з усіма разом узятими центральними магістралями Києва. Ми продовжуємо мандрувати Володимирською. У якому особняку раніше мешкав міністр фінансів уряду гетьмана Павла Скоропадського? Кому із талановитих підприємців Києва 19 століття належав готель «Женева»? І де раніше розташовувався ресторан із найкращим оглядовим майданчиком? Про це та багато іншого просто зараз у захоплюючих прогулянках містом. Цей раніше триповерховий будинок під номером 20 зводився 1899 року для Софійської митрополії за проектом єпархіального архітектора Євгена Єрмакова. Його авторство належить також храм Романа Сладкоспівця, Пантелеймонівський собор та хірургічний корпус у Покровському монастирі. Ця будівля поблизу собору була задумана як прибутковий будинок для отримання додаткових коштів управлінням Києво-Софійського митрополітанського дому. І так кияни почали називати новобудову митрополітанським будинком. Щорічний прибуток від нього складав 18 тисяч карбованців. 5 роками пізніше, 1904-го, поруч за проектом того ж Єрмакова на Володимирській звели ще один прибутковий митрополітанський будинок, уже чотириповерховий. Підрядником виступив Федір Альошин, батько відомого міського зодчого Павла Альошина. Того ж року над першою будівлею надбудували ще один поверх, а мансарду над будинками спорудили уже у наш час.
Вот как раз на рубеже 20-21 столетия еще была достроена мансарда. Занимался этим проектом Сергей Бабушкин.
22-й будинок відомий тим, що тут жили видатні архітектори Олександр Вербицький, автор проекту споруди сучасного залізничного вокзалу у Києві, та Володимир Заболотний, творець будинку Верховної Ради України. Нині архітектурний комплекс 20-го і 22-го будинків є однією з окрас Софійської площі.
На Софійському майдані знаходяться комплекси житлових будинків, які мають органічність завдяки білому і жовтаво-гарячому тонам. Домінують В них саме класичні риси. Це і портальний сандрик фронтон, це і капітелі Коринського ордеру, які завершують пілястри другого поверху, і на третьому поверсі кронштейни складної форми, а всередині у них акант, мотив, який притаманний греко-римській античності. Серед класичних елементів відзначимо ще облямування рустом. Це великі декоративні цеглини, які укладені в декоративний спосіб і прикрашають перший поверх будинка.
Як подейкують, раніше на місці будинків знаходилася кам'яна огорожа 18 століття, і вона була настільки міцною, що розібрати її вдалося лише за допомогою вибухових речовин. Згодом, під час закладання фундаменту на цьому місці було знайдено ще й поховання дохристиянської епохи та рештки напівзотлілого одягу. Ось цей двоповерховий будинок, завішаний об'ємною сіткою на розі Володимирської та Софійської, був зведений у 1869-1870 роках за проектом архітектора Сопоцинського. Замовником будівництва та першим власником був колезький асесор Лозицький. Потім у 1913-1916 роках будинок на Володимирській, 21 належав Антонові Ржепецькому, голові товариства взаємного кредиту, радникові Київської думи і майбутньому міністрові фінансів в уряді гетьмана Павла Скоропадського. Як розповідається, будівля була відома ще й тим, що тут знаходився ресторан «Стародавня Русь». Його власник Антін Шайдицький дуже пишався своїм закладом, адже тут подавалося більше 10 видів смачного українського борщу. Після революції ці приміщення займали різні установи. У 1930-х тут було Київське бюро погоди, а після війни із 1944-го – гідрологічна лабораторія. А місцеві жителі розповідають, що тут колись розміщувалася ще й художня гімназія.
Этот домик является памятником истории и архитектуры. Он занесен в реестр, в государственный реестр памятников истории и архитектуры не только нашего города, но и Украины. В этом домике была гимназия, где выдающиеся художники, поэты, историки нашей страны, Украины, занимались воспитанием, ну, тогда, в тот период времени, подрастающего поколения. Очень много выдающихся художников работало в этой гимназии.
Подейкують, що з балкону саме цього будинку виголошував свої промови перший президент України Михайло Грушевський. Проте, на жаль, підтвердження цим розповідям поки що не знайшли.
А раніше двоповерховий будинок під номером 23 було зведено за проєктом архітектора Тустановського у 1872-1873 роках на тогочасній садибі купця першої гільдії Фрідріха Міхельсона. Власник споруди був талановитим підприємцем і добре відчував, куди треба вкладати гроші. Народився Міхельсон 1840 року у Німеччині, у місті Вейсенштейне, але згодом переїхав у Російську імперію, де отримав статус купця першої гільдії. Саме у Києві бізнесменові вдалося успішно будувати свій бізнес протягом кількох десятиліть. Міхельсон входив до числа провідних київських виробників будівельних матеріалів. На Сирецькій вулиці, де були значні поклади синьої глини, йому належав невеличкий хутір із цегельним підприємством, де працювало понад 120 працівників. А на Деміївці він мав скловарне підприємство. Відтак із власних будівельних матеріалів бізнесмен швидко і у великій кількості зводив будівлі. Як розповідають, із них можна було б скласти навіть невеличке містечко. Вже у 1874-1875 роках до двоповерхового будинку прибудували ще один триповерховий. Будівлі декорувалися у романтичній манері, дещо нагадували споруди західноєвропейського середньовіччя. А вдале розташування садиби перед святим місцем гарантувало незмінний попит приїжджих.
Первые этажи занимали магазины, в другой части усадьбы находилась гостиница «Женева». Здесь останавливались любители старины, потому что рядом Софийская площадь, Михайловский Златоверхий, а чуть дальше Андреевская церковь. Также часть усадьбы занимал телеграф. Именно сюда стекались все новости города.
Частину будинку Міхельсона з боку Володимирської із 1882 року орендувала телеграфна контора. Саме у цей заклад з усіх усюд зліталися новини. Контора тоді мала статус центральної телеграфної станції. Цікаво, що того ж 1882 року, коли телеграф оселився у цих стінах, вийшло незвичайне розпорядження телеграфного департаменту Міністерства внутрішніх справ. Згідно з ним, на телеграфних станціях могли працювати лише дівиці або жінки, чоловіки яких служили на телеграфних станціях або на залізниці. Напевно, це сприяло дисципліні подружніх пар.
Окрім того, у будинку 23А знаходилася ще й хлібопекарня, перед робітниками якої 1914 року зі своїми творами виступав Максим Горький. Після смерті Фрідріха Міхельсона у 1908 році його діти поділили спадок у рівних частинах. А це були ошатні маєтки у престижних куточках міста та підприємства загальною вартістю близько 2,5 мільйонів царських рублів. Будинок номер 23В раніше виконував функцію флігеля сусіднього особняка, а із 1995 року тут розташовується театральний центр імені Леся Курбаса. Лесь Курбас створив український модерний театр світового рівня. Освіту Курбас отримав у Тернопільській гімназії та Віденському і Львівському університетах. Вирісши у театральній родині, Лесь із дитинства мріяв про київську театральну сцену. Мрія втілилася у життя 1916 року. Юнак був прийнятий на службу актором у театр Миколи Садовського. Талант юнака був надзвичайно яскравим, його чекало велике акторське майбутнє. Однак митець обрав режисуру. Він організував студію молодих акторів, яка потім трансформувалася у молодий театр. Через кілька років Лесь Курбас заснував знаменитий «Березіль». Театр Леся Курбаса гастролював Україною. Після того, як столицею УРСР став Харків, у цьому місті й осів творчий колектив. Особливу увагу у роботі Курбас звертав на професійне формування акторів. Для цього він навіть створив власну систему навчання, засновану на мові жестів, поглядів, пластики та внутрішньої експресії. Незважаючи на театральний престиж, у тогочасній країні рад майбутнього не мав ані театр, ані режисер.
Курбас був настільки актуальний в той час, ну, наприклад, коли російський театр МХАТ, скажімо, ставив Любов Ярову, чи там Павлік, говорив про Павліка Морозова, тобто робив героями людей, персонажів, які зрадили чоловіка, зрадили батьків, тобто цінності картини світу керувалися саме цими цінностями. В той час Курбас говорив про зовсім інше. Він художньо, театрально моделював світ, який втрачав будь-який натяк на гуманізм і йшов відверто до тоталітаризму.
Театральна майстерня зазнала політичних переслідувань як націоналістична і така, що не пропагує своїм мистецтвом ідеї комуністичної партії. Лесь Курбас був заарештований, а згодом розстріляний. І тільки 1994 року вже у незалежній Україні був створений Державний центр театрального мистецтва імені Леся Курбаса.
Кабмін видав наказ про створення центру Курбаса в Україні і про премію Леся Курбаса. Вона мала бути державною, вона такою і була, просто грошей на неї не було. Так ми створили центр Курбаса.
У центрі діють три підрозділи – науково-дослідний, культурологічний та художньо-театральні пошукові лабораторії. Тут же при центрі є театр, уже досить відомий у творчих колах, оскільки він брав участь і перемагав не лише в українських, а й у міжнародних конкурсах та фестивалях. Його особливість – відсутність постійної трупи. Таким чином, колектив перебуває у постійному пошуку.
Коли Королевський театр Британії об'явив стажування, місця для стажування для 12 країн і вибрав тільки 4 людей, то всі четверо були тільки з центру Курбаса.
Товариш Блюмкін! Товариш Маузер! Прошу вас! Мовчіть! Не зламайтесь!
Куды тебе думать о том?
Один із незвичайних проєктів центру – це візуальна лабораторія. Щочетверга тут, на невеликому екрані, демонструють відеозаписи, що відображають тенденції та процеси у світовій культурі та мистецтві, інновації зі світу театру, музики, кінематографа та живопису. Тут також є надзвичайно багата бібліотека, аж понад 5 тисяч книжок. Театральна література, подарована центрові Лесем Танюком, доступна для усіх охочих.